Нам обіцяли, що сьомий епізод Андора буде цікавим і самостійним. І автори не обманули. Серія насичена подіями під зав'язку. Екшену тут вважайте, що немає, але напруга в деяких сценах неймовірна. І так, ми нарешті дізнаємося, що в трейлерах робили клони. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд сьомого епізоду шоу «Зоряні війни Андор». Спершу поділюся своїми загальними враженнями без спойлерів, а вже потім більш детально поговорю про епізод. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Після дахозносного шостого епізоду сьомий може здатися майже розслабленим. Але це не робить його менш цікавим. Герої разом зі всією галактикою переживають наслідки пограбування на Алдані. Хтось всього лише споглядає, хтось намагається отримати від цього зиск, а хтось просто хоче бути подалі від цієї заварухи. Чимось серія видалася мені трохи хаотичною, але це здебільшого через те, що в ній знайшлося місце для всіх головних героїв, ще й кількох другорядних на додачу. Ми ніби споглядаємо за перегрупуванням військ на полі бою в період затишшя. Герої мають зайняти нові позиції перед черговим витком сюжету, але я не скажу, що мені стало очевидним, на що очікувати в наступних серіях, особливо після фіналу епізоду. Перед тим, як перейти до спойлерної частини, хочу вчергове відмітити чудову музику Ніколаса Брителя. Для мене вона стала ще одним героєм шоу, як би дивно це не звучало. Вона жива і змінюється від епізоду до епізоду, так само, як змінюються персонажі. І, звичайно ж, вона чудово наповнює візуальну складову шоу емоціями – сумом, тривогою, збудженням. А тепер час перейти до спойлерної частини. Імперія очікувано починає закручувати гайки в галактиці, чим не зволікає скористатися Дедра. Вона отримує те, чого бажала – контроль над Феріксом і можливість продовжити своє розслідування. Але цим самим нажила собі безліч ворогів. Чимось імперське бюро безпеки нагадує мені інквізиторіум, та ж агресивна конкуренція, яка робить ці дві організації схожими на банку з павуками. Я вже не раз зазначала, що мені подобається, як в шоу змальовані імперці. Вони розумні, амбітні і проактивні. І Дедра чудовий приклад такої інтелігентної антагоністки. Вона здатна побачити зв'язок там, де ніхто його не бачить, розуміє глибинний сенс пограбування гарнізону, а також не схвалює посилення терору. Не через миролюбивість, звичайно, а через наслідки, до яких він призведе. Лютен Раель має дуже небезпечну суперницю, яка, не знаючи про це, інтуїтивно зчитує його задуми. Звичайно, я не могла обійти увагою полковника Юларена. Його поява у серії була дуже доречною і підкреслила всю серйозність ситуації. Я й раніше думала, що він не мав бути присутнім на нудних повсякденних засіданнях ІББ.
А тепер тільки переконалася в цьому. Він з'являється на сцені якраз вчасно і спричиняє саме ту реакцію, яка була потрібна. При цьому Юларен – це не просто приємне камео, а повноцінний учасник подій. Сиріл Карн, завдяки протекції дядечка, потрапляє до найнуднішого опен-офісу галактики – Бюро стандартів. Особливо нічого цікавого, і я не знаю, до чого ця сюжетна лінія нас приведе, проте я не можу не звернути увагу на божественно іронічні діалоги Сиріла з матір'ю. Зустріч Лютена та Мон Мотми недвозначно демонструє розходження в поглядах на шляхи повалення режиму. А також вказує на те, що ніхто з них не є головним в цьому альянсі. Мон Мотма все ще боїться активних дій та насилля, до якого вони незворотньо призведуть. Раель же розуміє, що час дискусій пройшов. Він задоволений собою та резонансом, до якого призвело пограбування на Алдані. Клея зустрічається з Вел та передає їй нове завдання – розшукати та вбити Касіана. Чесно кажучи, не думаю, що це пряма вказівка Лютена. Щось мені підказує, що це самоуправство Клеї. Андор занадто багато знає про Раеля, тож Клея хоче прибрати небезпеку. Але також я не думаю, що Вел буде полювати на Касіана. Не здивуюся, якщо вона витягне його з тієї дупи, в якої він потрапив наприкінці серії. Але подивимось, як воно буде насправді. Не можу не відмітити класний живий Корусант. Єдине, не розумію, куди поділися всі люди з місця зустрічі Клеї та Вел. Нарешті ми потрапляємо на вечірку з трейлерів, на якій Мон Мотма намагається завербувати нового учасника вузького кола заколотників. Тей Колма – її давній друг з рідного світу Чандріла, чия підтримка вкрай необхідна Мон Мотмі. Їхній діалог під поглядами десятків гостей справляє враження. Ніхто з них не знає достеменно задумів та поглядів свого співрозмовника, при цьому вони мають вдавати, ніби ностальгійно беззмістовно теревенять. І ми до кінця не впевнені, чи не здасть Тей свою давню знайому імперцям наступного ж дня. Оце я розумію політичні інтриги. Ну і як же без Касіана? Його повернення на Ферікс заради Марви та сплати боргів демонструє. Він не настільки егоїстичний тип, яким намагається більшість часу здаватися. Звичайно, його основне кредо – вижити за будь-якої ціни, але він любить свою названу матір, та йому не байдужа доля друзів. А ще мене дуже зворушила репліка Марви. Це любов. Ти нічого не можеш зробити з цим. Взагалі Марва в цьому епізоді якось по-особливому для мене розкрилася. Вона сильна, незважаючи на вік та здоров'я. В ній є той стрижень, якого Касіану ще бракує. Він все ще біжить, не маючи мети перед собою. Марва ж дуже чітко бачить ціль – повстання, навіть якщо воно буде коштувати їй життя. Андор продовжує отримувати уроки стійкості, та ще не готовий сприймати їх. Флешбеки нарешті розкривають нам, що клони забули на вулицях Ферікса в трейлерах. Вони встановлювали нове імперське панування тоді, коли Касіан був ще підлітком. На той час штурмовики ще не встигли повністю замінити клонів.
І знову, флешбеки в серіалі з'являються вчасно і переплітаються з реальністю, як це було в перших серіях. Це не спогади заради спогадів, вони спричинені дежавю і додають нових деталей в образ як Касіана і Марви, так і всього міста. Скажіть чесно, ви теж не очікували, що Андор опиниться за ґратами? Для мене це був повний сюрприз, сповнений цікавими відсилками до бунтаря. Тут вам і дроїди-охоронці, представником яких є K2SO, і берегові штурмовики, і пляж майже як на Скарифі. Цікаво одне, як він примудрився знайти планету, що кишить імперцями? А що ви думаєте про сьомий епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!